Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – підготовка насіння до сівби. Невдовзі розпочинається весняно-посівний сезон. Ми будемо висівати насіння квітів на розсаду. І успіх у вирощуванні розсади залежить від суми різних факторів. Перш за все, від температури в приміщенні, де буде ця розсада рости, від освітленості, від глибини посіву та ґрунту, а чи не найважливіше значення має якісне насіння. І сьогодні ми поговоримо саме про це та підготовку насіння до сівби. Як ми вже сказали, від вибору насіння залежить успіх вирощеної нашої розсади. Виробників насіння на сучасному ринку представлено безліч. Рекомендується купувати насіння у перевірених і тих, що вже добре себе зарекомендували виробників. Це насіння вітчизняних виробників, компанія «Насіння України», компанії «Яскрава», торгової марки «Велес» та «Геліос» та багато інших. Іноземні найвідоміші виробники насіння – це Сингента, Енза Заден, Клаузе. Насіння багатьох вітчизняних компаній за якістю абсолютно нічим не відрізняється від славнозвісного голландського. Насіння відповідальних, добросовісних виробників ретельно сортується та обробляється, має високий відсоток проростання. Є насіння дражоване, яке не потребує ніяких додаткових процедур. Особливо уважно слід ставитися до посівного матеріалу, зібраного власноруч або придбаного у приватних колекціонерів. Таке насіння потребує обов'язкового знезараження та інших процедур. Про це ми поговоримо детальніше. Відбір і калібрування насіння. Нестигле й нежиттєздатне насіння може не зійти або дати слабкі сходи. Сили й час будуть витрачені марно. Тому для масової перевірки насіння на якість проводять калібрування у такий спосіб. У ста мілілітрах звичайної чистої води розводять три-п'ять грама кухонної солі. В отриманий розчин засипають насіння і залишають на десять хвилин. Порожні й легкі спливають вгору, а зрілі насінини опускаються на дно. Те насіння, що вспливло, викидають, а те, що опустилося на дно, збирають і просушують та використовують для посіву.
Які ж є способи підготовки насіння до сівби? Це знезараження, прогрівання насіння, загартовування насіння, замочування в стимуляторах зростання та пророщування. Розглянемо детальніше ці способи. Знезараження насіння. За допомогою цієї процедури можна уникнути багатьох небезпечних хвороб рослин. Протруювання або знезараження виконується сухим або вологим способом. При сухому знезараженні насіння припудрюють порошком фунгіциду широкої спектра дії. Дуже добре підходить для цього фундазол. Для протруювання вологим способом насіння замочують в одновідсотковому розчині марганцівки. Там вони витримуються двадцять-тридцять хвилин, після цього промиваються чистою проточною водою. Замість марганцівки можна використовувати двох-трьохвідсотковий перекис водню або розчини фунгіцидів згідно з інструкцією. Після знезараження насіння підсушують і висівають у ґрунт. Прогрівання насіння. Це простий і надійний спосіб знезараження насіння. Вважається, що прогрівання збільшує кількість жіночих квітів на рослинах, тим самим збільшуючи врожайність. Насіння поміщають в марливі мішечки й опускають термос з водою, підігрітою до сорока восьми — п'ятдесяти градусів Цельсія на двадцять п'ять хвилин. Після цього відразу ж опускають мішечок в ємність з холодною водою на кілька хвилин. Потім насіння просушують і висівають в той же день. Використовують також і сухе прогрівання насіння. Для цього використовують духовку, лампу розжарування або ж батареї опалення. Як же ж проводять процедуру загартування насіння? Процедура загартування дозволяє зміцнити паростки і зробити їх стійкими до зниження температури навколишнього середовища. Насіння розкладають на зволоженій марлі та поміщають в тепле місце на одну-три доби, в залежності від виду культури. Коли насіння почнуть прокльовуватися, їх необхідно помістити в холодне місце з температурою від нуля до трьох градусів Цельсія.
Там їх залишають на вісімнадцять-двадцять годин. Потім заносять в тепле приміщення на шість годин. Цей цикл повторюють п'ять-сім разів на протязі декількох днів. Розсада, отримана з такого насіння, може бути висаджена в ґрунт раніше, так як вона є уже загартованою. Замочування насіння в стимуляторах зростання. Ця процедура підвищує енергію проростання насіння, збільшує відсоток схожості. Проводити її рекомендується після знезараження і відразу ж після цієї процедури насіння висівають в ґрунт. Хороші результати можна отримати, використовуючи препарати епін, циркон. Застосовують і народні засоби, настій деревної золи, медовий розчин. Можна не тільки замочувати насіння в стимуляторах зростання, але і пророщувати його. Пророщування насіння. Висівати сухе насіння в ґрунт недоцільно. Набагато зручніше їх попередньо проростити. Але робити це потрібно правильно. Насіння поміщають на зволожену багатошарову марлю, тонку бавовняну тканину або між ватних дисків. Потім кладуть на блюдце, зверху накривають полі-, поліетиленовою плівкою, щоб довше не випаровувалася волога. Важливо постійно підтримувати марлю або ватні диски у вологому стані. Блюдце з насінням відправляють в тепле місце двадцять чотири — двадцять вісім градусів Цельсія. Через два-три дні насіння почнуть прокльовуватися. Такі пророслі насіння можуть висаджуватися в ґрунт, вони швидко рушать в зростання. Правильно підготувавши насіння, ви отримуєте здорову і сильну розсаду. Я бажаю вам щедрих, великих врожаїв у вашому житті та дякую за увагу.